Хтось питав, чи можна розширити проєм в несучій стіні. Тобто тут ми взагалі колосально розширяємо проєм. Беремо перфоратор, спочатку болгарочкою отою вирізаємо полосочки, щоб гарно вибити. Вибиваємо штробу величезну і вкладаємо туди швеллер. У нас є отакий здоровенний швеллер. Бачите, вже 24-й з пропаленими дірками для того, щоб ми стягнули. Спочатку монтується цей швеллер, зацементовується повністю, і тільки тоді з тої сторони вибиваємо таку саму штробу, вставляємо такий швеллер, просверлюємо наскрізь і стягуємо їх шпільками, потім зараз покажу, яку обойму обварюємо. І тільки тоді розбиваємо цей проєм. Навантаження ляже на швеллер. А зараз тимчасово будівельними стойками підперли. Далі монтується така бандаж такий. Цей бандаж, він не то, що сприймає навантаження від бетону. Функція цього кутника, ми його ще шпільками насквозь протягнемо, того, щоб тримати бетон, коли на нього почне навантажитися, він почне розвалюватися або лопати, розширятися. Цей куток і бандаж тримає бетон вкупі, так само і відкос. І бачите, тут ми взагалі збільшили колосально проєм несучій стіні, і все у нас добре. Ставимо лайки і пока. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.